Вітаю вас! Завдяки систематичній роботі з цією практикою ви зможете закласти вагомий фундамент для поліпшення власного майбутнього. Практика недовга за часом та не передбачає медитативного занурення. До речі, дана медитація є демонстрацією можливостей відеокурсу «Максимізація удачі та щастя», що містить сукупність потужних практик, спрямованих на залучення присутності та прояву щастя та удачі в житті. Каталог цього та інших моїх відеокурсів з їхнім детальним описом ви зможете знайти за посиланням, розташованим внизу під цим відео. Для початку я пропоную вам заплющити очі та дозволити своїм думкам звільнити ваш розум. Тепер уявіть, що ви переноситеся в безпечний світлий простір, де можна знайти широке містичне блюдце діаметром один метр із дзеркальною поверхнею. За допомогою цього надзвичайного інтерактивного блюдця можна легітимним чином доповнювати та змінювати своє майбутнє. Техніка роботи з цим об'єктом полягає в наступному. Перший крок. Прямо зараз, протягом чотирьох хвилин, візуалізуйте бажані події та обставини, які ви хочете матеріалізувати в майбутньому, водночас наповнюючи ці мислеформи своєю енергією.
Добре, далі треба в межах двох хвилин за допомогою своєї енергії, сили думки дублювати ці мислеформи бажання у кількості, яка вийде, доки рівень вашої енергії в межах вашої енергетики не знизиться до шістдесяти відсотків. Третій крок. Прямо зараз помістіть всі ці дубльовані бажання всередину блюдця вашого майбутнього, що має поглинути їх. Візуально це може супроводжуватися не тільки брижами на дзеркальній поверхні, але й іншими ефектами.
Останній четвертий крок – попросіть Творця прийняти запит і реалізувати все тільки на благо для вас та для всього Всесвіту. Сьогоднішня сесія виконання техніки добігла кінця. Коли будете готові, можете відкрити очі. Щоб з часом побачити певні зміни в реальності, що вас оточує, треба попрацювати з цією практикою щонайменше один місяць. Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження і рекомендуйте друзям цю практику і даний канал. Дякую за увагу!